Чи є різниця між статусом тимчасового захисту та статусом міжнародного захисту, та чи можна українцям податись на статус міжнародного захисту? Відповідь так. Між тимчасовим захистом та міжнародним захистом є різниця. Міжнародний захист – це так званий статус біженця, як його іноді називають. І українці можуть звернутися за отриманням що статусу тимчасового захисту, що статусу міжнародного захисту, статусу біженця. Однак це не можна робити одночасно, тобто вам потрібно вибрати або звертатися за тимчасовим захистом, або звертатися за міжнародним захистом. Між цими двома статусами є певна різниця. Основна різниця полягає в тому, що, по-перше, тимчасовий захист – це не міграційний статус. Для того, щоб претендувати на міграцію, вам потрібно буде перейти на якийсь інший статус. А статус міжнародного захисту, статус між-, так званий статус біженця, він у майбутньому надає можливість отримати громадянство. Тому це перша відмінність. Друга відмінність – це швидкість, з якою ви набуваєте право доступу до працевлаштування та інших е, публічних сервісів в Ірландії. Статус тимчасового захисту, він е, працює негайно, тобто з того моменту, як ви отримували свій лист про тимчасовий захист, ви маєте право на доступ до працевлаштування, освіти, медицини та інших сервісів в Ірландії. У той же час, якщо ви звертаєтеся за отриманням міжнародного статусу лише після шести місяців е, з моменту подання вашої заявки на міжнародний статус, ви можете звернутися за правом на працевлаштування. Тому в залежності від того, які ваші потреби на даний момент та які ваші пріоритети, вам необхідно буде вибрати звертатися за тимчасовим захистом або міжнародним захистом. У той же час Рада Ірландії з прав біженців, вона дуже наполягає та просить українців, враховуючи кількість прибуваючих українців до Ірландії та переваги тимчасового захисту, які надаються одразу після прибуття, звертатися саме за отриманням статусу тимчасового захисту та поки утриматись від зверненням за отриманням статусу біженця, так званого статусу міжнародного захисту. Чи можуть українці звернутися за отриманням статусу біженця в Ірландії? Так, звісно, українці можуть це зробити. При цьому звертаємо увагу, що це не обов'язково, це лише право, що можна так зробити. Тобто можна перебувати на території Ірландії під е, статусом тимчасового захисту виключно, але у той же час у українців є право, право вибрати, звертатися за статусом тимчасового захисту або за статусом біженця, так званим е, статусом міжнародного захисту.
При цьому звертаємо увагу, що немає можливості перебувати одночасно в статусі тимчасового захисту та чекати відповіді по заявці з міжнародного захисту. Тобто, якщо ви отримали тимчасовий захист, вам потрібно відмовитись від тимчасового захисту, щоб звернутися з заявкою про отримання статусу біженця. Також органи влади в Ірландії багаторазово наголошували на тому, що процедура отримання статусу біженця вона є більш довгою та більш складною, ніж процедура тимчасового захисту, тому що з тимчасовим захистом ви майже негайно з моменту отримання свого листа про тимчасовий захист отримуєте доступ до всіх соціальних сервісів, публічних сервісів, права працювати. У той же час вам потрібно чекати мінімум шість місяців до того, як ви отримаєте право працювати, подавши заявку на отримання статусу біженця в Ірландії.